Всім привіт, друзі!
Всем привет!
Сьогодні ми будемо грати гру
Сегодня мы будем играть Sprunki Pokemon.
Sprunki Pokemon. Це е, креативне поєднання музики і ритму з родзинкою покемонів, створене для гравців, яким подобаються ігри і створення музики та виклики на тему покемонів. Е, як ви бачите, внизу це, ця гра поєднує в собі елементи серії Incredibox. Так, і з культовими звуками, звичайно.
Ну, давайте начнем с старых.
Старих? Ну давай, ось ось стара, я перша починаю. Твоя черга. Ну, це він так і є, це е, Incredibox Sprunki, як ми грали.
Ну, да.
Дерево те же саме. Так.
Ага.
Зараз ми подивимося. Ось цього чудика, цей чудик був. Так, він.
А чой? Теж. Не пон...
Да, музика та же сама.
Тепер теж. А.
Потім це.
Бедло не, бедло не вставляю, он тоже новое, там ушки появились.
Ага, я бачу. А оце ще. Так. А, кстати, ось цьо робот, я не пам'ятаю. А тут, кстати, теж вроді би робот змінився оцей.
Почему?
Вроді би теж ушки змінились. А ні.
У меня у него были ушки.
Ну, давай його ставимо, так? Він зі старої версії виходить з Incredibox Sprunki. А потім ми покажемо вам Incredibox Sprunki е, покемон, уже самих покемонів ми покажемо.
Мама!
Так що, а оцей то, теж був, так?
Мама! Тик... Мама, смотрите, когда надевай опять тебе кепку скажу.
Ось. Добре.
А ты до сих пор поняла, что эту кепку нельзя надевать?
Конечно.
Надеюсь, ты да.
Е, дивись, я забираю ті, що були. Ось це вроді би було, так?
Да, так. Ще була вот это и вот это.
Так, та вони, вони так же само грають.
А больше никаких нету новых стало?
Ні, ми всіх подивились.
Больше никаких. А этого забыли.
Друзі, тепер ми подив... Показувала я цього. Е, друзі.
Теперь посмотрим новых персонажей.
Да, тепер нових персонажів. Цей персонаж. Ух ти, які глазки. А ну-ка. Це новий звук?
За сердце бьется.
Так?
Да.
Щось. У мене таке ощущення, як новий.
А, балабаны бы.
А ну-ка. Що цей нам видасть?
Это цветочек.
Ні, це, це старі звуки, ну просто...
А, это новый вот этот, новый, который убрала только что.
Цей. Ні, це, ста... це старі звуки. Тільки просто нові персонажі додали. Ну ми ще подивимося в хорорі, що в нас в хорорі покаже.
А можно теперь я?
Так?
Люблю.
Покемончик, да.
Я Пикачу больше люблю.
Покемончики, да. Такі гарні.
Так, е, далі. Далі оцього, що Мілана говорила, да, в нього ушки появились.
Угу.
Ну, це теж покемон вважається.
Угу.
Так, оцей голубенький такий, чорненький, голубенький.
Я, я не бачила в мультике такого покемона. Не видела. Я только Пикачу видела в мультике вот этого, вот этого, которая <laughs> сейчас собрала. И вот этого, и вот этого, як виделка, вот девка.
Угу, так, а аж цікаво, що це таке?
А, а це покемон. Бокс покемон.
М, так, це не покемон. Це куди ловлять покемонів.
Угу.
Ось о. О, Мілана, диви, на Лунтика похожа.
Ну да.
Що це покемони, а тут Лунтик. Що тут робить Лунтик вообще?
Це не лунтик.
Так дивись на Лунтика, що не похоже?
Це ну, тебе страшно вещь?
Так тільки, тільки страшний Лунтик. Подожди, а, да, ми все показали.
Угу. Так мало.
Уже. Да, друзі, це родзинка, родзинка цієї гри.
О, друзі. Так.
Покемони це набагато більше допомагають вглублятися в цю гру.
Кстати, мам. Э, мам. А чего так мало персонажей? В Incredibox просто было много них.
Даже не знаю. Просто там різні зараз версії йдуть. Зараз іде Incredibox Pokemon, Incredibox Sprunki вже там було менше їх. Вони, розробники постаралися в, кіж... в кожній грі додати щось, якусь новинку, якусь таку остринку, можна так сказати.
А, ну давай, можно я?
Так, друзі, зараз починаємо показувати вам хорор.
Можно я надену? Ой.
Це не хорор. <laughs> Так, мені аж цікаво, друзі.
А це і є такое.
Ага, дивіться, як ви бачите, тут внизу глаз.
Угу.
А, кстати, на хмарках глаз, глаз немає в, це, в цій версії.
Да. Да.
Іменно в покемоні. Добре, щас. Давай почнемо з по порядку, як ми обично хорор показуємо, з самого спочатку, так.
Давай этого уберем.
Ух ти, такий.
Чего?
Я теж не розумію. Ну, ну і грає серце, так, так, стучить серце.
А, это как сердце стучит. Дай открыть.
Цей прозрачний став.
Прозрачный?
Да.
Да, я не вижу веревку его.
Я ж кажу, прозрачний став. Так, далі.
О, так он стал хорошим.
Он став чуть-чуть намного не страшнее.
Тепер цей.
Он да, такой же, як был в такой же и был.
Да. Ну я чого не розумію, чого ось цей красний, ось цей. Цей. Чого його, да, чого його замінили.
Невидимый?
Ну чого, теж дуже цікаво. Те, що е, його теж замінили, це як е, він вважається як новий персонаж. Хоч він і був такий же самий в Incredibox Sprunki. Так, Покемон.
Ой, а что с Пикачу? Эй, ты не забыла, что боялась?
А оцього ти забула поставити.
О, Пикачу! Что с Пикачу?
По порядку ми ж робимо, ставимо.
А,
А ти Пікачу свого.
что с Пикачу?
Ні, це як був, так і залишився. А в цього теж е, голови нема, ну просто ушко.
Ну,
Так, е, друзі, йдемо далі. Пікачу вже Мілано, Мілана вам показала, ну ми, я знову вам поставлю.
а як он спевает?
Ну, щас. А цього звука я не пам'ятаю.
Такого не было.
Не було звука такого. Це Йоре, да? Да, я не хочу його. <laughs> Він, він якийсь цей перепуганий. Так, цей.
У него золотое ушко.
Ух ти!
Что такое?
Чуєш, яка мелодія виходить?
Это теперь моя самая любимая игла.
Глаз. Добавили глаз все-таки.
А ты думала, что она...
Дуже багато хто за глаз балакає. Так що, этот, розмовляєте.
Ну, бывает, э, про этот глаз рассказывают такую историю, что вот этот глаз человека.
А він ре- реально похожий як глаз якогось чоловіка.
Эм, не, эм, а, а, а хочешь покажу, кого глаз?
Кого?
Этого.
А як це його, це глаз? У нього глаза всі.
М-м, того страшного вот этого.
Угу.
Видишь, у него глазов нету.
Угу. Глаз немає. І що?
Это он, это у него глаза.
Да?
Да, у него глаза.
Блін.
Сами.
А ну-ка. Я хочу вам показати, як, як хто грає потім.
Интересно, а где дерево? Дерево?
В кінці я вам покажу, в кінці я вам покажу, як хто грає.
Кстати, ребята, про это дерево, там девочка какая-то, э, я где в интернете,
Да, як ви замітили, тут нарисована дівочка, дівочка, яку е, розшукують, типу.
да, я искала в интернете ее, ну, я не нашла до сих пор и нашла сразу.
Ну, друзі, вона мала на увазі, що е, в інтернеті було оголошення, що розискується іменно така дівчина, як ця.
Угу.
Просто там глаза закриті, а так вона точ-в-точ викопана, ця дівчина. І розробники повісили таке цей, ну, ну бомба, просто е, совпадіння, я так скажу.
Вообще, зачем в игре повесили блокнот убившей девочки какой?
Ну так вони не знали, напевно, вони просто повісили, ну, тобто придумали е, дівчинку, а просто совпало, що вона пропала.
Они не могли просто в интернете почитать, пропала она или нет?
Ні, це вже після того случилось. Як я чула, це вже після того случилось.
О, она поменялась. Ой, на лице теперь нету ничего.
У неї кров було, да?
Угу.
Ну, так. Друзі, я хочу вам ще е, дати послухати, як, як хто співає.
А что, а что еще мы не проверяли?
Всіх провірили. Цей звук був. Ми вже за цього обговорили.
А вот этого, а вот, а вот это.
Слі, слідуючий, все, все провірили. Е, так, е, звук цей.
Тогда я покажу.
Звук цей. Цей звук був теж е, в Incredible.
Мы этого не проверяли.
Провіряли.
А.
Так, цей теж. Цей так грає. Теж так, цей.
Лайк поставьте, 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 лайк поставьте.
Так. Друзі, так, кому, кому сподобалася ця гра е, про покемонів, обов'язково підпис, підписуйтесь на канал. Все, дала послухати. Так що, друзі, друзі, обов'язково,
Ставьте лайки, подписывайтесь на нас и пишите в комментарии.
який найбільше вам сподобався персонаж,
Да.
обов'язково, обов'язково е, підпишіться, щоб, щоб попасти на обновлення нової гри Incredibox.
Или в наше видео. Так.
Друзі, гра просто бомба. Ми советуємо в неї зіграти.
Да.
Е, тобто, напоминає сразу за покемонів. Той, хто дивився покемонів, мене зрозуміє. І е, Sprunki Pokemon е, пропонує різноманітні функції, які поєднують створення музики з естетикою Покемон. Так що обов'язково спробуйте в неї зіграти. Це дуже класна гра і просто бомбічні покемони.
Да.
Так.
Я люблю мультик покемоны.
Мам, я люблю мультик покемоны.
Що не смієшся? Ось така в нас мелодія получається.
Лайк поставьте, лайк поставьте, лайк поставьте, лайк поставьте нам. Даже подпишитесь на канал, подпишитесь даже и комментарий напишите, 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 напишите.
Друзі, на цьому ми з вами прощаємося.
Вообще.
Всім до нових відео!
По видео.
Всім пока-пока!
Пока!